Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Євангеліє промовляє до нас через різні образи, символи, події, які відбулися в історії, але мають понадісторичне значення. Певні реальні події відображають також і духовну дійсність. Фізичні зцілення є знаком Божих дотиків, але при цьому вони ще й показують нутро людини, її серце, яке потребує зцілення. Сьогодні ми з вами зупинимось на невеличкому тексті, який представляє нам оздоровлення тещі Симона.
І скоро вийшов він із синагоги, то разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Теща ж Симонова лежала у гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка, і заходилась вона їм услуговувати.
Звернімо увагу на порядок дій у євангельській розповіді. Насамперед Ісус іде додому Петра з дому молитви, з синагоги. В духовному сенсі це означає, що Господь прагне, аби твій дім також став домом молитви, домом Його присутності. У цьому тексті є дуже важливе поняття, а саме служіння. Ісус прийшов із цієї синагоги, де Він тільки що звільнив людину від влади нечистого духа і пішов додому Симона й Андрія. Ми бачимо, що тут є дуже особливий такий момент, який Марко хоче підкреслити – це синагога. Євангелист ніби каже, що з цієї синагоги Ісус рухається додому Симона і Андрія, приводячи туди також двох інших братів – Якова та Івана. Саме там почала формуватися ця група людей, які, почувши поклик Ісуса, пішли за ним. Отже, те, що стається у цьому домі, надзвичайно гарний момент, який святий Марко нам підкреслює у цьому невеличкому фрагменті. Ісус приходить у дім Симона, а там лежить теща у гарячці. Коли ми дивимося на цю подію, нам здається, ніби нічого такого надзвичайного немає, адже людина хворіє і часом може мати температуру. Але треба розуміти, що тут не йдеться лише про описання якоїсь події. Євангелист підкреслює, що вона не просто перебуває у гарячці, але лежить. І оцей штрих є надзвичайно важливий, тому що людина зазвичай зображається в активній дії, коли вона стоїть чи щось робить. Положення лежачої людини – це ознака недіяльності. Отже, положення лежачої людини до певної міри є ознакою смерті. Це є дуже важливий момент цього уривку, на який слід звернути увагу, Коли ми говоримо про смерть людини, то у Святому Письмі, особливо в текстах Нового Завіту, підкреслюється, що часом смерть і сон є дуже подібними між собою. В християнській традиції ми говоримо, що людина заснула в Господі, говорячи про тілесну фізичну смерть. Лежаче положення тіла тещі вказує на те, що смерть наче є присутня. З іншого боку, Марко чітко підкреслює, що вона була хвора. Хвороба в розумінні євреїв однозначно була передвісником смерті. Євреї дуже чітко розуміли, що смерть є наслідком гріха, і на цьому дуже чітко наголошували. Крім цього, слід звернути увагу, що в часи Ісуса гарячці часто приписувалося диявольське походження. Це можна чітко відчути, порівнюючи паралельний текст від Луки, який прямо говорить, що Ісус погрозив гарячці, точно так, якби це була особа. Текст показує верховну владу Ісуса, який також і в цьому здійснює свою переможну владу над хворобою, символом та відгомоном того негативу, який в сатані має свій найбільший прояв. Ще раз євангелист Марко вводить свого читача в таїнство особи Ісуса. Він підходить, бере її за руку і підводить. І цей жест є надзвичайно символічним. Коли дивимося на ікону сходження до аду, то можемо побачити той самий жест, коли Ісус бере за руку Адама і Єву і виводить їх із того місця, де вони перебували, розуміється, як мертві. Отож взяти когось за руку – це надзвичайно сильний жест. Це означає, що ось я буду тебе вести, вказуючи, куди йти, а також те, що тепер ти зі мною дуже сильно пов'язаний, я тримаю тебе за руку. Саме цей жест Ісус виявив стосовно хворої тещі. З другого боку, теща відчула, що її беруть за руку і піднімають з того лежачого положення. Вона встає і наслідком цієї дії, як каже святий Марко, покинула її гарячка, і вона заходилася їм услуговувати. Євангелист наголошує саме на тому, що її покинула гарячка, що ця людина стала здоровою. Існує ще одна причина, яка робить значущим це чудо оздоровлення. Ісус не боїться подати дружню руку та допомагає жінці піднятися на ноги. Не можна не помітити грецьке дієслово, яке вживає святий Марко, чітко відрізняючись і від Матея, і від Луки. В той час, як цей не згадує про руку, і Матей застосовує більш узагальнюючи торкатися. Марко використовує слова «підвів її», взявши за руку. І це є рішучий жест, який ставить жінку на ноги.
Ісус не каже фразу, а робить рівнозначний їй жест. Простягає до хворої жінки дружню руку. Це набагато більше, ніж почуття подоланої самотності. Цей жест створює єдність горизонтів і дозволяє жінці увійти в життя Ісуса. Його життя переходить у жінку, яка відповідає благородним жестом служіння, дияконією вдячності взамін за любов, яка поставила її на ноги, повернула у вир життя. Руку простягається тому, хто потребує чогось матеріального, але також і тому, хто знаходиться у моральному стражданні. Тут іде мова про те, щоб допомогти, запропонувати нові причини для надії, поставити людину на ноги, звільнити її від пут минулого і повернути їй, якщо потрібно, майбутнє. У першому і другому випадку ми використовуємо різні нагоди, щоб повернути проблиск надії, щоб дати радість, що переповнює серце, запропонувати ноту здорового оптимізму. Це простягнута рука Господа, що повертає життя. Це також наша рука, яку ми налаштовані, наслідуючи Ісуса, простягати і допомагати ближньому, з яким перетинаємося щодня. Таким чином, християнська спільнота і всі люди доброї волі увіковічнюють Ісуса дружнім жестом, розширюючи сферу дії добра, автоматично звужують сферу дії зла. Отже, сатана знову прогнаний і переможений. На кінець хочемо пригадати факт, що сам Господь не втомлюється повторювати цей ніжний і творчий жест, який повертає нову силу, освіжає життєздатність, радість жити. Ним є свята тайна примирення, дружня рука, що ставить нас на ноги після падіння в гріх. Також наше служіння ближнім нехай буде оперативною відповіддю на прощаючу любов Христа. Господи Ісусе, приємно пам'ятати, що Ти поставив на ноги людей, ослаблених стражданням і виснажених своїми проблемами. Ще приємніше переживати Твою спасительну присутність в наш час і в нашому житті. Скільки разів Ти пройшов біля нас в особі друга, заохочуючи нас продовжувати далі, що відкрив нам промінь надії в захмареності нашої зневіри, чи лише в короткозорості нашої перспективи. Дякуємо, Господи, що Ти продовжуєш проходити біля нас. Дякуємо також тому, що часто Ти даєш нам переживати свою спасительну присутність всередині нас самих. Тоді ми маємо радість прощення, продовжуй подавати нам руку допомоги і пригадувати нам, що багато інших також чекають на нашу руку допомоги. Амінь.